Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. Все, дохазяйнувалися в прямому смислі цього слова, це можна так сказати. Міністерство соціальної політики, а саме заступниця міністра Дарина Марчак, тобто не остання людина, одна з перших, так, уже зараз заявила, що українцям не варто розраховувати на нормальні пенсії. Виявляється, це все, що ми отримуємо зараз, так, дорогі мої пенсіонери, все, що ви отримуєте, то нормальні пенсії. А ті, що будуть <laughs> далі, будуть в рази меншими. І скажіть мені, будь ласка, чи вистачає вам зараз от того, що ви отримуєте? Чи вистачає хоча б на закриття якихось базових потреб? Я не кажу вже про щось там сверхъестественне. А в майбутньому то буде ще менше. Да, вони будуть, але дуже маленькі. І також е- запропонувала як варіант людям уже зараз починати самим собі відкладати на старість. Ще б сказали б, з чого то відкладати, да? То взагалі було б чудово. І також заявила, що ми будемо нація, е, як там правильно сказано, так, цікаво. Е, ну, фо-, суть така, що тих, хто довго працює. Тобто нам уже зараз попереджають, що пенсіонери повинні працювати далі, і більшість пенсіонерів то робить і не від хорошого життя. А в майбутньому от людина повинна буде працювати, аж поки вона то зможе чи не зможе, а буде старатись робити фізично. Отакі от заяви, отака от ситуація. Чому то так сталося, до чого можуть призвести такі заяви взагалі, то може бути дуже велика глобальна катастрофа. І до чого готуватися українців. І це стосується не лише про майбутніх пенсіонерів, про теперішніх це також. За її словами, така ситуація сталася через демографічну кризу, тобто е, війна, відтік населення, виїжджають люди. Це все е, призвело до такої ситуації, що там на одного пенсіонера його забезпечує одна людина, так? І тих грошей катастрофічно не вистачає, а в майбутньому то, типу, має стати гірше ще. Ще гірше ця ситуація, і через те не варто розраховувати на якісь там виплати. Мінімальні якісь будуть, але то дуже-дуже-дуже мінімум. І от скажіть, будь ласка, От я працюю, так, платю податок, за нинішньою ставкою отримую, ну, грубо кажучи, там, півпенсіонера, так, відкладаю, відкладаю, відкладаю в пенсійний, а тут мені роблять заяву, що ну, ти молодець, ти платиш, то все класно, але тим не менше, ні зважаючи ні на що, те, що ти, ти платиш, е, на щось в майбутньому розраховувати не варто. Тобто, то, що ти платиш, то тобі там буде карма десь на небі, в плюсик, да? І рахуючи так, що мені ще тридцять років, це в кращому випадку тридцять, тому що ж заявили, що люди повинні працювати довше, тобто, можливо, в пенсійний вік піднімуть ще, або будуть стільки платити, що ти змушений будеш працювати, як то і зараз так відбувається плюс-мінус, так? Рахуючи, що мені ще тридцять років платити, ти такий задумуєшся, а чи варто воно взагалі? І це не один я. Це мільйони таких думок після таких заяв сягнуть в головах українців. І, типу, блін, ну, толку платити тридцять років, якщо тобі вже зараз сказали, що потім тобі нічого не дадуть, або дадуть, но дуже-дуже мало. Ти задумаєшся, то на що воно мені взагалі, да? І багато людей переходить в тінь. Перестають платити податки, роблять нелегально. І це все ще погіршує ситуацію. Замість того, щоб нам казати, що от ми зробили такі-то кроки, щоб виправити цю ситуацію, що ми от придумали то-то, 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 що от працюйте і ви отримуєте, так, ну ми вже не дуже віримо в ці балачки, тому що нас цими балачками кормлять ще від часів незалежності. Кожен наступний корме, корме і корме. А ще щоб діями показували, то тоді б, ну, це стимулювало б якось людей працювати, розвиватись, платити, платити більше, щоб потім щось отримати взамін. А не думати, на що я то плачу, якщо потім все рівно нічого не отримаю. І, ну, відповідні реакції підуть, люди просто перестануть. Що пропонується? Пропонується ввести вже не двох, а трьохрівневу систему. Давайте із нею розберемось, і чи реально то взагалі. Перший рівень – це солідарна система. Ну, уже зараз заявили, що там на щось велике не варто розраховувати від слова зовсім. Тобто там буде мінімум, от такий якийсь мінімум, самий менший мінімум.
Там було заявлено, що в Європі теж платять мінімум, але мені здається, що той європейський мінімум, то як мінімум десять наших, як, як мінімум, так. І на то можна вижити. А тут, на жаль, ні. Другий рівень – це накопичувальна, також добровільно-примусово. Ще більше з людей буде відраховуватись зараз. І третій рівень – це радять самим собі відкладати на рахунок. А скажіть, будь ласка, з чого то відкладати? З чого то можна відкласти? Де в людей зараз вільні або лишні гроші? Так? Таким чином, дивлячись на ці всі заяви, на це все, можна зробити висновок, що якогось нормального підвищення пенсії очікувати в найближчі часи не потрібно, а з такою ситуацією, то в майбутньому вона може перестати підвищуватись від слова взагалі, будуть придумувати якісь там мінімальні відсотки і собі штампувати людям, а наші пенсіонери будуть жити все краще, краще і краще. Як стверджує нам пенсійний фонд, що з цього року пенсіонери почали жити краще. І взагалі за чотири останніх роки їхня е, спроможність купівельна зросла там. Мені здається, ті, хто так стверджують, просто не ходили в магазини і не дивилися, які там зараз ціни. Або коли ходять в магазини, то на ціни не звертають уваги взагалі, бо то для них, знаєте, так, якась мелоч. Тож, трьохрівневу систему і, як заявляють, щоб працювати якомога довше. Більшість пенсіонерів наразі і так працює, є працюючими пенсіонерами. Хтось легально, хтось нелегально, але ще десь підпрацьовують, щось продають, хто в селах там якусь продукцію возять. І то не від доброго життя, а від того, що в пенсії просто фактично не вистачає, і людям приходиться шукати якусь альтернативу. Ну, то все було, знаєте, так, типу по бажанню, а тепер про це вже кажуть, що це буде вже, от хоч не хоч треба, до останнього, поки можеш ходити на роботу, поки є якісь сили, якщо не можеш, то привезуть, поки возять, то ходи, працюй, бо інакше не будеш мати нічого. І це прикро. Прикро в тому плані, що хочеться, ну, розумієш всю цю ситуацію і хочеться розвиватись, якось розвивати цю країну, не бути обузою для дітей в майбутньому, тобто не жити за їхній рахунок, а надіятись на те, що ти все життя працював, відкладав, що в тебе буде якась підтримка. А чуючи такі заяви, розумієш, яка там підтримка, там Аби ще тоді останнє не забрали, да? Будеш все життя накопичувати, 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 а воно тоді хоп, як мильна бульбашка десь бух, лопло, не стало, все. Пам'ятаємо ем ем ем, пам'ятаємо книжки і боїмось, відверто боїмось повторення цієї ситуації, тому що в нашій країні це більше як закономірність. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю, долучайтесь до каналу, разом будемо вирішувати ці питання. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.